Світить сонце у віконце і дарує всім тепло. Посміхнімося до нього, щоб гаразд усе було. Одне одному сміхніться і ніколи не сваріться.
Малята, мені прийшов лист від подруги. Вона запрошує нас у гості. Тож вирушаймо разом.
Оленка дуже рада, що ми приїхали, і запрошує нас на прогулянку в свій сад. Літо тільки розпочалося, а у Оленки в садочку вже є і фрукти, і ягоди. А які саме, ви дізнаєтеся з загадок.
Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Що це, малята?
Так, це вишні і черешні. Жовті сонечка у листі, дерево, як у намисті, а смачнючі, а м'ясисті, мов янтар, всі золотисті. Вірно, це абрикос. Ці ягідки довгенькі, соковиті і смачненькі, рожеві, чорні й білі. Є в них корисні вітаміни для дорослого й дитини. Що це?
Вірно, це шовковиця.
Ароматні, невеличкі, у обох червоні щічки. Всім відомі дві сестриці – полуниця і суниця. Я тримаю у долоні намистиночки червоні. Ягідка ця кислувата, на кущі їх так багато.
Що це за ягідки?
Так, це червона смородина, або ще їх називають порічки. На порічку дуже схожа, круглолиця і пригожа, вітамінами багата, чорношкіра і пузата. Правильно, це чорна смородина. Малята, запам'ятайте, щоб в холодну пору не хворіти, потрібно влітку вітаміни їсти. Це найкращі вітаміни для дорослого й дитини.
Малята, а тепер допоможіть мені, будь ласка, сконструювати вишеньки і смородину за таким зразком. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Ми долоньки розітрем, м'ячик в руки покладем, вгору вниз його катаєм, свої ручки розвиваєм, м'яч по колу ми ганяєм, один одному кидаєм.
Для роботи нам потрібно великі і маленькі пластикові кришки червоного кольору, лічильні палички та трикутники. Спочатку викладемо вишеньки. Повторюємо за мною. З трикутників викладаємо листочки. А тепер викладемо червону смородину. Погляньте, малята, як гарно в нас вийшло. Дітки, які вітаміни потрібно їсти влітку? Що ми з вами конструювали? Нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!